Вітаю всіх на нашому каналі AvtoMarket. Розглядаємо зарядний пристрій від компанії Intertool, модель A T тридцять тридцять трансформаторного типу. На даний пристрій йде гарантія дванадцять місяців, один рік. Комплектується гарантійним талоном, досить великою книжечкою інструкцією, двома мовами українською і москальською. Сам зарядний пристрій виготовлений в формі ящичка з ручкою. Є вентиляційні канали, решітка для виводу повітря. Також ззаді є кишеня для зберігання всіх проводів. Так, ось тут у нас вентилятор активний, який буде втягувати повітря, охолоджувати трансформатор і виводити назовні. Також тут є кнопочка Reset, перезавантаження. Комплектується наклейкою, серійним номером. Це важливо для сервісного обслуговування, для гарантії. Про відмінність даної зарядки трансформаторного типу від інших, це є трансформатор, він більш важчий, він надійніший, він дорожчий. Імпульсні зарядки, вони більш гнучкі по своєму функціоналу, тобто вони можуть заряджати будь-які типи акумуляторів, A G M, E F B, гелеві, закриті, відкриті, свинцево-кислотні. Трансформаторні переважно розраховані під звичайні свинцево-кислотні, кальцій технології, закритого, відкритого типу. Габаритні розміри, можливо, комусь потрібно. Це у нас шістнадцять сантиметрів. Найбільша точка тут дев'ятнадцять з половиною і висота тринадцять по ніжки. Також зарядка обладнана амперметром. Правда, тут амперметр дещо е, здешевлений, тобто він тут універсальний, розрахований аж під двадцять ампер, хоча дана зарядочка видає максимальний струм шість ампер. Хотілося б, щоб даний амперметр був розрахований на максимальну потужність на шість. Тоді ми б бачили зручне керування, а так ми зможемо дотягнути тільки до шести. Дещо незручно. Так, дана зарядочка, як було сказано, може заряджати тільки свинцево-кислотні з рідким електролітом відкритого типу, закритого типу або кальцій технології. Хто робить це вперше, у нас є два різних проводочка. Це є червоний і чорний. Червоний зазвичай плюс. Ось такий у нас піддослідний німецький акумулятор Варта, один з найкращих у світі. Будемо його заряджати, він закритого типу. Є кнопочка стоп-пуск і силу струму виставляємо. Бачимо, він не є плавний, він йде такими рычажками. Так, подали живлення, натиснули кнопку пуск, засвітилося і піднімаємо силу струму. Так, перший рычажок пішов на чотири ампера аж. Друге положення це у нас на п'ять ампер. Третє положення сім ампер, вісім, десять.
Як бачимо, у нас вже є перший недолік. Зарядочка дещо при-, прибріхує нам. У нас тут дев'ять з половиною ампер, хоча дана зарядочка показує по своїх параметрах, що вона шести амперна. Наша зарядочка далі нам показує вісім ампер. Доволі дивно. Так що можна зняти перший мінус, поставити, неточність виміру сили струму в амперах. Так, і другий мінус, я б сказав, це незручність, незручність цього переключателя силу струму, тому що він має три, чотири, п'ять переключань. Тобто логічно було, що мало шість, раз він шести амперний, це один ампер, два ампера, три ампера, чотири, п'ять і все. А шість ампер. Тоді логічно припустити, що він додає з кожним щелчком один крапка два ампера. Ну, це, я б сказав, другий мінус. Також є один нюанс з трансформаторами. Вони менш технологічні, вони не такі гнучкі по типах, які заряджають акумулятори. Мають свої переваги, це є надійність. Тут ще треба зауважити, що вони досить сильно нагріваються, так як трансформатор це є один великий шмат металу, високотехнологічний, який несе в собі певну функцію. Він в процесі своєї роботи виділяє дуже багато тепла. Це не є напівпровідники, інверторна плата, як в імпульсних зарядках, де звичайна плата, вона інвертує собі напругу. Трансформатор досить сильно нагрівається. п'ятдесят чотири градуси. Досить так. сорок. Так, найбільше ми п'ятдесят чотири градуса назбирали. Це якраз в самому дні під трансформатором. І ми перейдемо до самого важливішого.
Дану зарядну, даний зарядний пристрій можна купити у нас на сайті. Лінк на сайт залишу в описі до відео. З вас вподобайка, лайк і підписуємося на наш канал. Виникають питання, коментуйте, завжди стараємося відповідати. На все добре, слава Україні, до побачення.